Усім привіт! Мене звати Богдан Подвисоцький. Я народився у місті Києва 2015 року. Я навчаюся у 29-му ліцеї та займаюся професійним футболом. У мене є кубки, медалі та грамоти. Моя мрія зустрітися з Кріштіану Роналдо та подорожувати по всій Європі. У вільний час я складаю лего та пазли та граю в Roblox. Я розмовляю українською та російською, а в школі я вивчаю англійську мову. Маю знімальний досвід у серіалі. Я вмію кататися на лижах, на ковзанах та на самокаті. Мої улюблені предмети в школі — це інформатика та фізкультура. Коли мені буде 16 років, я буду навчатися та грати у збірній «Динамо Київ». Також бачу себе у акторстві та моделінгу. Тому розглянув майбутні співпраці з вами. Дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.